Сьогодні п'яте грудня, вулиця Святкова, пошти не проїзна. Будемо працювати, щоб була по-настоящему святкова. Трудимося, трудимося, обкошуємо і буде порядок. Трудимося і поза забором перша вчителька наша, наведемо біля неї порядок. Трудимося, трудимося, бо є що. Є що позаростало, не, не можна не проїхати, не пройти. Позабираємо, повивозимо, повиносимо. Буде чудово. Дякуємо В К Г. Хлопці працюють, допомагають. Все для громади. Розчистимо якраз і на перехресті вулиць. І буде порядок. Доїзд, заїзд і виїзд. Працюємо далі. восьме грудня, працюємо на вулиці. Получається чудово. Трудимося. Трудимось. Трохи наведемо на днях і тут порядок. Вуличка проїзна, але дуже, дуже засмучена, засмучено виглядить. Попрацюємо, зробимо. Дякуємо В К Г, допомагають. Хлопці працюють. Чудово. Молодці. Трудимось. Попідрізали і перехрестя. Трохи навели порядок. Добре. дев'яте грудня. Вулиці Святкову підчистили, бо вона, мабуть, довго не була такою, як зразу є, друзі. Перехрестя. Виїзд, заїзд. Дуже добре зробили і дякуємо, хто це зробив, хто допомагав.